Казка про святого Миколая Святий Миколай сидів на пухнастій хмаринці і лагодився в дорогу. На широкі сани він складав подарунки для дітей. Малі білокрилі ангелята допомагали святому. Вони пакували іграшки для слухняних дітей і фарбували позліткою різочки для нечемних. Святий Миколай. Окинув поглядом землю. Він побачив кожну хатину і кожну дитину. Отам, у хатці під горою, допомагає мамі Юрко. У нього ніколи не було велосипеда. А він так хотів би покататися. А ось Наталя завжди мріяла про швидкі лижі і гарну шапочку. Ці дітки слухняні. Подумав собі святий Миколай і поклав на сани великі коробки, в яких лежали лижі і велосипед. Зібравши цілу гору подарунків, Миколай сів у сани і вирушив у далеку дорогу. За одну однісіньку ніч він мав навідатись до всіх діток і чемних і бешкетників. Міцні коні мчали небесною дорогою, а тоді спустилися на землю. І минали густі ліси, поля і пустелі, які святий благословив на густі крони, щедрий врожай і зелені оази. Погляд Миколая зупинився на вікнах гарного великого будинку. У ясній кімнаті двійко дівчаток жбурляли одна в одна цукерки. Блискучі обгортки валялися на підлозі, дівчатка топтали їх дорогими черевичками. Загадуючи для себе подарунки від святого Миколая, Саша хотіла, щоб Миколай приніс їй квиток у Діснейленд, а Кіра вертоліт, на якому вона б облетіла пів світу. Миколай зітхнув, коні рушили далі. Невдовзі вони зупинилися біля будинку, де жили діти, які не мали мами, і дуже чекали на свято. Миколай зупинив сани. І повикладав із них багато різних ласощів і подарунків. Тут були пухнасті зайці і білки, вайлуваті ведмедики і цікаві книжки. Посеред зали святий поставив пишну ялинку, і поки діти спали, іграшкові звірята тихенько танцювали довкола неї адже то була чарівна ніч. Уранці Саша і Кіра дуже здивувалися. Знайшовши під подушками позолочені різачки Чому? заплакала Саша. За що? тупала ніжка Микіра. Де мій вертоліт?» А їхня бабуся погладила дівчаток по голівках і сказала: Ану, внучечки, розкажіть, чи гарно ви поводились? Тим часом, у малій хатині Юрко редів новенькому велосипеду. Наталочка наміряла лижі і похнасту біленьку шапку. А дівчатка і хлопчики, які не мали мами, того ранку з радісними оченятами розглядали, що їм приніс святий Миколай. Потім взялись за руки і закружляли довкола ялинки, співаючи про щедрість святого і про цю чарівну ніч, яка приносить стільки чудес. Святий отче Миколаю! Дякую за те, що маю. Дякую за ясне сонце, що засяє у віконце. Дякую за темну нічку, коли гладить місяць щічку. Дякую за щиру ласку, що даруєш дітям казку.